Це перший офіційний Compass дві тисячі двадцять четвертого року на українських дорогах. На Копарті таких немає. І я розумію, чому на мене так дивно дивляться люди. Вони, мабуть, вперше побачили Compass із помаранчевими поворотниками. Позашляховики джип дряпаються на найкрутіші вершини, навіть не такі, як український ринок. Щоправда, сюди джип виїжджає вже вдруге. Тепер під керівництвом нового імпортера. Я детальніше розповідав про це в презентації джип, яку знімав кілька тижнів тому. Посилання на відео з презентації ви зараз бачите на екрані. І тепер, нарешті, тест. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, а ось це джип Compass. Найменший поки що в українській лінійці моделей. Справжній ковбой, який, щоправда, сильно змінився заради європейського способу життя. Я довго думав, яку ж локацію обрати для зйомки. Нібито джип, значить, повинен бути оффроуд. А з іншого боку, українізація примусила Compass відмовитися від певних речей, наприклад, від повного приводу. Але при цьому кліренс в двадцять сантиметрів зберігся. Це означає, що машина все-таки для міських джунглів. Але пожертвувавши повним приводом, натомість Compass отримав щось нове – електрифікацію. Якщо зайти в додаток AutoRia, то в розділі «Нові автомобілі» застосунок знайшов шість пропозицій на джип Compass різних кольорів від офіційних дилерів марки в Україні. Це вже друга генерація Компаса. Перша випускалася з дві тисячі сьомого року, але цей Compass теж довгожитель, хоча у дві тисячі двадцять другому році пережив масштабне оновлення, в результаті якого змінилося багато чого. Лінійка моторів, інтер'єр, але зовнішність змінили буквально в кількох штрихах. Вона й досі нагадує зменшену копію попереднього Grand Cherokee.
Окрім фірмових семи прорізів у решітці радіатора, як і в перших Jeep сі джей, тестовий Compass вирізняється хіба що двадцятисантиметровим кліренсом, вісімнадцятидюймовими дисками та опційною білою емаллю з дахом чорного кольору. Можна, до речі, додати ще й опційну чорну наліпку на капот. Фари світлодіодні з автоматичним дальнім світлом, світлодіодні і ліхтарі. А зелений логотип e-Torque на багажнику натякає на гібридність. А от електропривода немає навіть за доплату. Хоча по висоті двері піднімаються високо, це мені подобається, не буду гулі набувати на маківці. Джип це вже врахував, і в дві тисячі двадцять четвертому році електропривод дверей багажника буде доступний у додатковому пакеті преміум. В підпіллі багажника а, типова джипівська докатка формату двісті п'ятнадцять на шістдесят ер сімнадцять. Виглядає як повноцінна запаска, хоча на ній наліпка ось ця вісімдесят кілометрів на годину максимум, як на докатці. Об'єм багажника трансформується з чотирьохсот двадцяти чотирьох літрів в тисячу двісті сімдесят, якщо скласти спинки другого ряду, але цю цифру можна збільшити до двадцяти тисяч літрів. Ха! Вражає, правда? Ну, для цього доведеться докупити опційну палатку тент, яка є в переліку опцій. Щоправда, така опція тягне на тридцять сім тисяч гривень. Вона приєднується ось сюди і збільшує обсяг цього відсіку просто колосально, перетворюючи його з багажник на житлове приміщення. Не знаю, чи пам'ятаєте ви дофейсліфтинговий, дорестайлінговий інтер'єр Компаса. Там він дуже нагадував фіатівський, враховуючи спорідненість платформи. Тому після оновлення Компас зовні не сильно змінився, але повністю переродився в салоні. Мені подобається ця трансформація. Тепер він нагадує Grand Cherokee, знову ж таки, але вже нове покоління. Його інтер'єр дуже схожий. Ось ця витягнута центральна консоль, величезний екран, схоже кермо. Перед водієм десять і двадцять п'ять дюймова цифрова панель приладів, трошки менший по діагоналі екран на центральній консолі, опційна система огляду на триста шістдесят градусів. Панель приладів також можна конфігурувати, змінювати розміри і розташування приладів. Компас в дві тисячі двадцять четвертому році буде представлено у двох комплектаціях – Altitude та Summit.
В останній є електропривод передніх крісел з підігрівом і вентиляцією. В крісла водія навіть є електропривод регулювання підтримки попереку. Та й з практичністю тут все окей. Штучну шкіру крісел можна витерти ганчіркою, а жорсткий пластик дверей не боїться подряпин. Із прикольного, в бардачку інструкція лежить в стильному мішечку джип. Тут є підігрів керма і передніх крісел, який автоматично вмикається, тільки но на вулиці стає холодно. Така своєрідна джипівська турбота про пасажирів. Щоправда, ніхто компасу легкого життя не обіцяв. При довжині чотириста сорок сантиметрів він штовхатиметься ліктями за Kia Sportage, Nissan Qashqai та Mazda сі ікс п'ять. Це все одно, що ввечері в барі зав'язати бійку з трьома боксерами. Але ж кажуть, що ковбої бійок не бояться. Ото й побачимо. Хоча насправді до цього ковбоя краще звертатися Сіньор Компас, тому що випускають цей джип на заводі в Італії, на тому ж конвеєрі, де збирають джип Renegade та Fiat п'ятсот ікс. Так, Компас мене реально багато в чому здивував, тому що в якості приводу тут використовується півторалітровий турбобензиновий мотор на сто тридцять сил, який вкупі з додатковим електромотором утворює таку м'яку гібридну систему. Електромотор виробника BorgWarner розташований між двигуном і роботизованою коробкою передач на сім швидкостей. До речі, це нова коробка, вперше використовується саме на компасі. Мотор видає двадцять кінських сил, але бонус цього мотора не в кількості сил, а в кількості тяги. п'ятдесят п'ять ньютон-метрів обертального моменту – це на додачу до двохсот сорока ньютон-метрів моменту, який видає півторалітровий турбобензиновик. Непогана комбінація. Хоча виробник взагалі каже, що електромотор на вході до роботизованої коробки передач дає еквівалент сто тридцять п'яти ньютон-метрів тяги. Тобто мається на увазі, що цих п'ятдесят п'ять моменту це вже на колесах. Цікаво, але ти відчуваєш, що моменту небагато, проте він використовується саме тоді, коли дуже потрібно. Під час рушання з місця, тобто ти затори можеш проїхати також виключно на електромоторі, навіть Ти бачиш за ступенем заряду батареї, що можна проповзти кілометр, я думаю, точно, а може і більше, в заторі, якщо обережно поводитися з педалькою. Трошки сильніше ти натиснув, електроніка розуміє, що п'ятдесят п'ять ньютон-метрів вже не вистачає і одразу запускає бензиновик. Ось цей перехід, коли вмикається, вимикається турбомотор, його майже не чутно. Робот також працює на диво плавно, тобто ти не відчуваєш цих недоліків роботизованої коробки. І взагалі привод мене в цьому сенсі приємно здивував. Ти відчуваєш, що він налаштований на економічність. В дуеті з електромотором він краще їде саме на низах і в середньому діапазоні. Ну, я подивився, в технічних характеристиках написано, що вкладається в шість літрів. Ну, думаю, чергова маркетингова якась маячня, і ну як це може бути? Насправді, я на цьому повному баку вже їжджу тиждень. Їжджу, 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 їжджу. Думаю, де коли ж воно закінчиться? Тільки сьогодні загорілася лампочка при середній витраті шість з половиною літрів. Як на мене, це супер, тому що, наприклад, в тих самих режимах моя Mazda сі ікс п'ять цього ж розміру, але з атмосферником два і п'ять, їсть на два, на три літри більше, тому що я ледве вкладаюся в десятку, тут шість з половиною, ну якщо трошки швидше, то сім. Суперовий показник, майже як дизель. Щоправда, коли перестрибуєш з Mazda сі ікс п'ять, відчуваєш, наскільки сильно в джипі задемпфовано педаль газу. Для тієї ж динаміки її треба тиснути значно сильніше. Думаю, це також зроблено для кращої економічності. При цьому гібридний привод ну реально дуже тихий. Тобто тихий. Ти їдеш в джипі і розумієш, що якби не зимові шини, то була би взагалі ідилія. На заправку я заїжджаю або ж заправитися, або ж поїсти, або й те, і інше. Одночасно все можна замовити через термінал WokPayBox. Обиратиму страви з карпатського меню. Можна взяти бограч чи навіть панські деруни, але я зараз насправді трошки підмерз на морозі, тому хочеться гарячого. Є чай карпатський. Так, звичайно, хотілося б, щоб цей електромотор був трошки потужнішим і яскравіше допомагав під час розгону з місця. Було б не десять секунд, було б трошки краще. Хоча, насправді, десять секунд – це теж непогано. Це показник, наприклад, Цього ж компаса, але з атмосферним два і чотири на сто сімдесят п'ять кінських сил. Переходимо до головної частини, яка мене реально вразила. Випав сніг, і я просто підкреслив для себе, наскільки азартним є це шасі. У нас тільки передній привод. Але ти відчуваєш, що цю машину створювали італійці, тому що він так охоче пірнає у віражі, реально як моя Mazda сі ікс п'ять. Я не сподівався, для мене це був величезний сюрприз. Ти у віражі реально керуєш машиною кінчиками пальців, а легеньке кермо, але при цьому точне. Ми ж звикли, що джип – це важка неповоротка машина. Компас в цьому сенсі взагалі вибивається з цієї загальної тенденції. Думаю, багато в чому це все-таки завдяки італійським генам, коли розробляли спільну платформу для Компаса та Fiat п'ятсот ікс. Але інша річ, яка в мене взагалі не поміщається в голові, як вдалося таку азартну драйвову ходовку зробити такою витривалою? Я думаю, що на компасі можна мчати ріллею. Я на ямки, на яких я на Мазді зазвичай мружуся, тут навіть не звертаю уваги. Так, вона трошки здається жорсткуватою. Таке враження, що вона розрахована трошки на більше навантаження, на важчий мотор, на важчий привод. І ти це відчуваєш, коли, наприклад, сядеш чотирьох в салон, такий, о, машина стала значно комфортнішою. Але при цьому, як вона нівелює дев'яносто відсотків українських ямок, я просто вражений. З моєї точки зору, це справжнісінький джип з колосальною підвіскою, яка ідеально пристосована до українських доріг. Так, зрозуміло, що є й свої таргани. Наприклад, ось ці дрібні крутилки на дефлекторах обдувів. Взагалі, до ефективності обдуву лобового скла, наприклад, в мене є претензії, бо коли холодно, то реально гріється і чиститься тільки ось такий конусоподібний шматок на лобовому склі, а краєчки залишаються замерзлими. Але з цим можна миритися, це не так, щоб часто трапляється, і це невеличкі мінуси, особливо на, на фоні тих бонусів, які я несподівано для себе відкрив в компасі. Насправді кліренс і геометрія кузова у компаса такі, що він би легко міг спуститися цими сходами донизу. Я, в принципі, збирався це зробити, але мені ще віддавати цю машину імпортерському центру бажано все-таки одним шматком.
Знаєте, після тижня їзди за кермом джипа Compass залишив доволі приємне враження. Ну тому що невибагливий, зручний, ще й доволі азартний з точки зору керування і економічний. Та й цінник приємний, тому що імпортерський центр добре попрацював над ціноутворенням. В день публікації тесту стало відомо про нові ціни і комплектації на Jeep Compass. Базовим стане виконання Altitude за один мільйон двісті сімдесят одну тисячу гривень. А топова комплектація називатиметься Summit і буде дорожчою на сто дванадцять тисяч гривень. Також для кросовера пропонуватимуть три опційних пакета. Дізнавайтеся більше подробиць на сайті джип крапка ю а. Для прикладу, якщо подивитися на цю машину, але на німецькому ринку, то там вона з цим же ж мотором коштує тридцять дев'ять тисяч євро. Хоча, з іншого боку, якщо подивитися на український ринок, то конкуренти доволі сильні. За цей же ж цінник, або навіть дешевше, доступні, як я вже згадував, Kia Sportage і Nissan Qashqai. З іншого боку, у джипу також в Україні вже доволі підготовлена аудиторія. Я ж хочу тільки нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AutoRia.